17 липня о 18 годині 10 хвилин до оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України Миколаївської області надійшло повідомлення про пожежу відпрацьованих гумових шин на відкритій приватній території в селі Весняне Миколаївського району. На місце направлено три пожежних рятувальних відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління. По прибуттю до місця пожежі площа пожежі складала 500 квадратних метрів, спостерігалось полум'яне горіння. Оцінивши ситуацію, пожежі був присвоєний підвищений номер виклику, додатково залучено техніку та особовий склад з п'яти підрозділів міста. Для координації дій організовано роботу штабу на пожежу за участю представників державної адміністрації. Для підвозу води залучено техніку товариства з обмеженою відповідальністю «Нива Весняни», громадської організації «Нове покликання» та комунального підприємства «Миколаїв Комунтранс». Хочу відмітити тісну взаємодію між підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій і представниками районного штабу Миколаївського району. Слова подяки заслуговує голова райдержадміністрації Миколаївської та керівник товариства «Нива Весняни». Завдяки вжитим заходам о 19:30 пожежу локалізовано на тій же площі, яку вона набула на момент прибуття рятувальників. А о першій годині 15 хвилин пожежу ліквідовано. Станом на 11 годину 18 липня продовжується чергування резервного відділення для недопущення повторного загорання. Наразі причину пожежі встановлюють правоохоронні органи, загиблих та постраждалих немає. Всього до гасіння пожежі залучалось 9 одиниць техніки та 30 чоловік. Від головного управління 5 автоцистерн та 25 чоловік, а також 4 водовозки підприємств району.